Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Я рада вас вітати у нашій рубриці «Образотворча майстерня». Сьогодні я вам пропоную ближче познайомитися із маленькою дикою тваринкою. Відгадайте, якою? В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Так, це їжачок. Їжаки мешкають практично по всій земній кулі. Їх можна зустріти по всій Європі, жаркій Африці, Азії і навіть Новій Зеландії та Австралії. В якості місць проживання їжаки можуть жити як в лісах, так і в пустелях. Вони не бояться сусідства з людиною. Часто їх можна побачити в міських парках та скверах. Гострі колючки або голки їжака є його фірмовою особливістю, свого рода візитною кар- карткою цієї тваринки. Вони служать їм для захисту від хижаків, вовків, лисиць, сов та барсуків. Під час небезпеки їжаки згортаються у клубок, з зовнішньої сторони якого суцільні колючки. Голки їжакам служать і для транспортування їстівних припасів. Вони наколюють на гілки яблука або гриби, щоб перенести їх у свою нірку. В середньому кожен їжак має на собі до десяти тисяч голок. В якості постійних місць проживання їжаки риють собі затишні нори під корінням дерев або в кущах. Втім, трапляються і більш ледачі їжаки, які замість самостійного риття нір вважають за краще кинуті нори інших тварин, зазвичай гризунів. Їжаки – це нічні тварини, і спосіб життя у них відповідний. Вдень вони сплять у своїх норах, а вночі виходять на полювання. Під час полювання не відходять далеко від своїх нір. Будучи нічною твариною, їжак має слабкий зір, зате в нього гарно розвинутий нюх та слух. А ще, хоча їжаки і сухопутні тварини, вони можуть і гарно плавати. А чим же харчуються їжаки?
Їжаки – це всеїдна тварина. Вони полюбляють різні фрукти та ягоди – яблука, груші, полуницю, ожину, малину, а також гриби, мох, жолуді та іншу живність, великих комах, жуків, павуків, гусениць, дощових черв'яків і навіть яйця птахів. Можуть полювати на ящірок, мишей, жаб. Будучи стійкими до отрут, їжаки можуть полювати і на отруйних змій. А що ж їсть їжак взимку? З осені їжак готує собі гніздо в своїй норі з сухого листя, моха і трави і спить у ньому усю зиму, а з приходом весни прокидається. І на згадку про знайомство з цікавою дикою тваринкою, їжаком, пропоную вам зліпити його з пластиліну та насіння соняшника. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику їжачок.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався, як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого та чорного кольору та насіння соняшника. Беремо пластилін коричневого кольору, гарненько розминаємо його та коловими рухами долонь скочуємо кульку. Відтягуємо мордочку їжачка.
Після цього беремо чорний пластилін та з маленьких кульок робимо очі і ніс. Прийомом вдавлювання розмістимо рівномірно одне біля одного у їжачка на спині насіння. Це будуть його голки. Ось такий гарний їжачок в мене вийшов. Я впевнена, що у вас також вийшли дуже гарні їжачки. Чекаю на ваші фото. До зустрічі, малята!